Хрещення для засуджених у львівській виправній колонії номер 30 прийняли таїнство Господнє шість в'язнів. Обряд проводили настоятелі кількох релігійних общин. Зі слів самих в'язнів, вони хочуть стати на шлях вірний та покаятись. Загалом в установах зі злочинцями працюють півтори десятки релігійних та громадських організацій. Тож віросповідання та погляди у місцях позбавлення волі – вибір кожного.
Засудженому Юрію 36 років. У біографії чоловіка вже три тюремних терміни. В'язень вперше потрапив за ґрати в 14 років за крадіжку. Після цього почав вживати наркотики і повертався в колонію знову і знову.
Попав в колонію за крадіжку, бивший наркоман. Господь мене тут знайшов, я покаявся, звільнив мене всіх залежностей, підняв мене духовно, бо я був впавший духом, багато хотів собі зробити лиха.
Тепер у в'язні інші плани на життя. Крадій у минулому планує створити сім'ю і влаштуватися на роботу після того, як вийде на волю. Чоловік зізнається, стати на правильний шлях допомогла віра.
Якщо дасть Бог працювати, заробляти своїми руками, щоб мати можливість допомогти іншим людям і розказувати таким самим, як і я, наркоманам, бившим наркоманам, злочинцям, що є вихід. Тим, хто в тупику, є вихід, а вихід – це Господь.
Про релігію та хрещення як спосіб соціалізації розповідає психолог. Фахівець твердить, поліпшення після схожих обрядів за в'язнями таки спостерігають.
Вони стають спокійнішими, вони ходять на зібрання, вони, ну, спілкуються між собою, поміж іншими засудженими. І прогрес є, дійсно, вони є спокійнішими, хочуть навчатися, ну, порушень за ними я, ну, не бачу.
Колонія номер 30 – це установа середнього рівня безпеки. Більшість злочинців уже були попередньо засуджені, тож пенітенціарники готові до співпраці з усіма організаціями. Кажуть, там, можливо, таким чином в'язні стануть на шлях виправлення.
У нас підписані угоди з 14 релігійними та громадськими організаціями, які займаються просвітницькою та соціально-виховною роботою серед засуджених, відвідують їх щодня згідно графіка. У нас є складений графік для кожної організації окремо. Є кімнати молитви, є церква, є також капличка.
Обряди хрещення у колонії відбуваються не вперше. Приймають віру та каються по кілька в'язнів щороку. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.